Temne Misto. Автор Темний кіт. Марія сиділа в улюбленій ванній, окутана своїми страхами і сльозами. Сьогоднішній вечір знову перетворився на нічний кошмар. Скандали, сльози, крики – все це як вічний цикл, що не закінчується. Вона думала про своє життя, про те, як опинилася в такій безвихідній ситуації, чому не могла просто піти. Чому любов, яка колись здавалася справжньою, перетворилася на жах. Богдан, її чоловік, був іншим спочатку. Сили і магнетизму в ньому було стільки, що вона не помітила, як пияцтво забрало його. Коли він уживав горілку, у його очах з'являлося щось, від чого перехоплювало подих. Вона не могла уявити, як ця людина могла стати для неї ворогом. Сидячи на холодній плитці, Марія проклинала момент, коли вперше поцілувала його. Тепер це все сприймалося як ілюзія, жорстока і безжальна. А в голові Богдана відбувався страхітливий хаос. Він відчував, як алкоголем заповнюється його свідомість, згасаючи всі пориви розуму. У ньому боролися два поєднані чоловіки – той, хто любив, і той, хто ненавидів. П'яні істерики ставали частиною його існування, як тінь, що ніколи не залишала. Кожен новий спалах гніву залишав на душі все глибші рани, і в якийсь момент межа була переломлена. Сокира стала символом його безсилля. Він взяв її в руки не лише як знаряддя насильства, а як засіб, щоб звільнитися від власних страждань. Коли він завдав ударів по дверях, в уяві постали образи, моменти щастя, сміху, любові. І ці спогади лише підсилювали його лють. «Чому ти так зі мною? Чому ти не розумієш?» – вигукував він у темряву, шукаючи відповідей. Але замість цього насичувався ненавистю до себе, до неї, до всього світу. Коли тиша взялася навколо, в його серці запанувала порожнеча. Він не хотів завдати їй шкоди. Він просто хотів, щоб вона зрозуміла його, щоб поверталася, щоб була поруч. Але алкоголем накритий, він не міг розібратись у своїх думках, не розумів, що завдає їй біль. А потім раптове відчуття, як лезо перерізає шкіру. Усе в його пам'яті перевернулося – лихо, самозабуття, кров. Останнє, що він відчув – це полегшення і тривога водночас, наче прокинувшись від глибокого сну. Марія відкрила двері, і всі її страхи матеріалізувалися перед очима. Вона відчула, як серце її завмерло, коли вона побачила його, пораненого, бездиханного. Відраза і любов змішалися в її душі, розриваючи її на частини. Вона не знала, як жити без нього, і водночас не могла витримати його присутність, тіні самого себе. Туманне відчуття жалю змішувалося з ненавистю, коли вона дивилася на цього чоловіка, який колись був для неї всім. Вона зрозуміла, що ніколи не може його повернути, адже він уже вмер разом з мужністю, яка колись царювала в їхніх серцях. І серце її ламалося на мільйони уламків за минуле, за біль, за безвихідь, в якій вони опинилися. І тільки домовий тихо сидів в кутку кімнати, а ніж, кровавий інструмент порядку, лежав неподалік від нього.